В умовах нестабільної економіки кожен думає, як зберегти свої гроші. З одного боку гривня, офіційна, зрозуміла, з державною підтримкою, з іншого криптовалюта, незалежна від банків і з потенціалом зростання, але і з великими ризиками. У цьому відео ми детально порівняємо обидва варіанти, щоб ви могли зробити зважене рішення для збереження свого капіталу. В першу чергу гривня. На даний момент гривня дає середню дохідність від п'ятнадцяти до сімнадцяти відсотків. Це є плюс-мінус, зрозуміло, що якісь банки можуть дати більше, якісь менше, це таке середнє по палаті. Насправді, якщо говорити про пасивний дохід, це є хороша дохідність, особливо коли курс гривні зараз стабільний, а деякий час навіть навпаки зміцнюється по відношенню до долара. Тобто на графіку ви можете бачити, що останні двісті тридцять один день вартість по відношенню до долара навпаки зміцнюється. Але тут є завжди одне велике але. Зветься воно девальвація. Зараз бюджет України на п'ятдесят відсотків залежить від допомоги Є С та С Ш А. І з приходом Трампа, я думаю, ви всі замітили, як їхня зовнішня політика помінялася і рішення, які вони приймають, теж помінялися. Тому у випадку відсутності допомоги від С Ш А, наш уряд змушений буде друкувати гроші і робити різні методи, аби наповнювати бюджет. Ну і відповідно, в такому випадку курс полетить вгору просто пух, як ракета. Тут головне, головне питання, чи це відбудеться, якщо відбудеться, то коли? Перед тим, як я поділюсь своєю думкою, чи варто вкладати цей напрямок, давайте ще поговоримо про криптовалюту. До речі, друзі, більше інформації про нашу компанію, яка допомагає трейдити та інвестувати в сфері криптовалюти, ви дізнаєтеся в описі під цим відео. Українці все частіше дивляться на нові інструменти для інвестування. І це не дивно. Дослідження Ipsos та WhiteBit показало, що кожен четвертий інвестор в Україні має досвід роботи з криптоактивами. А ще майже стільки планують долучитися найближчим часом. Але постає питання, як поєднати сучасні цифрові активи з надійністю традиційних заощаджень? Відповідь – криптодепозит від WhiteBit. Це інноваційний продукт, який дозволяє вам зберігати кошти у криптовалюті та отримувати дохід, захистити свої інвестиції від інфляції та девальвації і диверсифікувати свій портфель без складних операцій. Давайте повізуалізуємо, як це працює. Візьмемо, до прикладу, умовну інвестицію в тисячу доларів у ю ес ді ти під вісімнадцять і шість відсотка річних. Через рік ви отримаєте сто вісімдесят шість доларів. Ця сума тотожна річному абонементу в спортзал або якомусь новому гаджету. WhiteBit – це найбільша європейська криптобіржа за трафіком, яка також має українське коріння.
якій довіряють понад вісім мільйонів користувачів у понад ста п'ятдесяти країнах світу. Тож, якщо ви хочете отримати більше від своїх інвестицій, переходьте за посиланням в описі, реєструйтеся на WhiteBit та відкрийте для себе переваги криптодепозитів. На рахунок криптовалюти є два основні варіанти, як можна відкладати гроші. Перший варіант – це купити ю ес ді ти або інший стейблкоін. Це по факту такий криптодолар. І відповідно ставити його на депозит, який в сфері криптовалют називається стейкінг. Тобто у вас в ю ес ді ти немає цієї проблеми, що може відбутися девальвація, і ще хороша дохідність. Ну і відповідно ще є другий варіант, як інвестувати криптовалюту, це купити саму криптовалюту, це біткоін, ефір, Solana і всякі інші. Ми, до речі, записали відео про те, чи варто їх купувати, воно буде в описі тут до цього відео, і коли їх купувати. Розумієте, коли ви купляєте криптовалюту, найбільший ризик – це те, що ціна може впасти. І не дай Боже, це станеться тоді, коли вам ті гроші будуть потрібні. Тому перед тим, як її купляти, ви маєте чітко дати відповідь собі на питання, для чого ви купляєте. Якщо це є просто для збереження грошей, які ви маєте як резерв, подушку безпеки, я би радив цього не робити, тому що буде дуже обідно, якщо ви купите біткоін, і він, наприклад, впаде на п'ятдесят відсотків, а вам ті гроші будуть потрібні прямо зараз. Чи там родич виїжджає з окупації, чи кудись переїжджає, ще щось. Ну, зараз така ситуація, що дуже часто треба комусь допомагати. Тому я би до купівлі криптовалюти ставився більше як до інвестиції, а інвестувати можна лише вільні гроші, про які ви, ну, вони вам, якщо два роки їх от вас не буде, вам нічого не станеться. Тому ще раз подивіться це відео, я там детальніше пояснив, коли варто купляти біткоін та інші криптовалюти. Для тих, хто мені скаже, що та ти що, та біткоін не впаде. Друзі, я вже в криптовалюті з дві тисячі вісімнадцятого року, і я бачив стільки разів падіння біткоїна на, от я вам показую графік, вісімдесят відсотків, сімдесят відсотків, п'ятдесят, сімдесят п'ять, двадцять другий, я скажу, був, певно, самий болючий, тридцять відсотків, двадцять дев'ять відсотків. Тобто це є спекулятивний інструмент, який має волатильність і може статися, ну, може будь-що статися, він може, наприклад, там, почати тренд на якихось пару місяців, рік вниз. Все може бути. Тому я тут підсумую, при інвестиції в криптовалюти дуже важливо, яка у вас зараз фінансова стратегія. Якщо стратегія накопичити подушку, це зовсім інше, чим інвестувати. Що я особисто роблю зараз в цій ситуації, і ви можете, якщо хочете, скопіювати мій підхід. Але перед цим поставте лайк та підпишіться на цей канал.
Перше, я завжди тримаю запас гривні мінімум на три місяці свого життя. Чому так? Тому що ви самі бачите, що курс не так сильно міняється. Навіть якщо він поміняється п'ять-десять відсотків, для мене це не є принципове значення, бо я ті гроші так і так трачу тут і зараз, там дитині їсти купити, чи вдягнутися, ще щось, комуналку, за оренду квартири, тобто воно так і так мені йде постійно. І в більшості випадків я тримаю це або на коротких депозитах в Монобанку, або якихось інших банках можете, чи в просто банці. Дальше велику частину своїх грошей, які я, от, ну, мені їх не треба в ближайший місяць, два-три, я таки тримаю в ю ес ді ти на стейкінгу, тому що якщо ви подивитесь те відео, де я сказав про криптовалюти, там був дуже важливий момент купляти їх в правильний час. А щоб купити в правильний час, треба що? Правильно, треба мати відкладені гроші, які готові. І, відповідно, я складаю свій капітал в ю ес ді ти, і коли є час, тоді купляю криптовалюти. Тому ще раз рекомендую вам подивитися це відео, що робити з криптовалютами в дві тисячі двадцять п'ятому році і коли їх купувати. До зустрічі!